Проходив навчання в Великій Британії, був відібраний на посаду сапера. Поранення отримав на Запорізькому напрямку під населеним пунктом Роботино під час виконання бойового завдання по розмінуванню ворожих мінних проходів. Потім в мене було 2 місяці реабілітації в Західній Україні. У мене три тренування на тиждень. Ну, достатньо професійно зараз займаюся. Плавання в першу чергу, навіть даже просто прийти в басейн, поплюхатися самому вже дасть великий плюс, тому що ти розвантажуєш свій позвоночник, тобі легше стає, менше болі різні. Тут це не тільки ампутації, там і будь-якого типу поранення, воно знімає навантаження, це дуже круто. Ми не можемо зараз закритися і не бути позитивними, тому що у нас за спиною хлопці, котрі зараз захищають нас, і ми не можемо просто взяти і здатися. Ми повинні бути прикладом для хлопців, дівчат, котрі дістали тільки поранення, і ми також є прикладом для них, і ми повинні, наоборот, подавати приклад, а не бути такими смурними.
На останній сесії Харківської обласної ради затверджено було програму і порядок якраз відвідування басейнів. Хто в цю програму може потрапити? Це ампутовані хлопці, дівчата, захисники, захисниці внаслідок війни. До 9 відвідувань басейну в місяць. Куди звертатися? Це органи соціального захисту, це фахівці супроводу ветеранів, які допоможуть забезпечити таку заявку. Окрім того, є у нас окрема програма від Мінвету, там до 1500 надається на відвідування спортивних всіляких активностей.
У нас індивідуальний підхід до кожного, в залежності від того, яка саме у людини проблема. Останнього часу дуже багато людей приходять у такому, скажімо, дорослому віці, ветеранів, які до цього часу не вміли плавати. Тому ми наразі навчаємо навіть тих, хто ще зовсім не вмів, окрім реабілітації. Ми займаємось не тільки для фізичної реабілітації, і психологічної. Більшість людей приходить сюди для того, щоб забути про свої проблеми або виговоритись. Їм від цього стає краще. 98% хлопців, які пройшли через наші тренування, виходять з посмішкою та задоволенням.
Самопочуття покращилось, тому що, в принципі, сюди я прийшов насправді з дуже такою нормальною болю в попереку, то зараз, ну, спина розслабилась і набагато приємніше. Мені, чесно, вже вилазити не хочеться. 3 дня спина боліла, тут так добре.